Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman. Я на дроті із Сан-Франківщини, моя синя борода на дроті із Сан-Франківщини і лиса голова. І е, сьогоднішнє відео із розділу «Вовина політика». Е, я подивився е, останнє відео, воно має якісь там перегляди, тобто люди щось дивляться і коментують, хто, е, хто щось е, позитивне залишає, хто щось негативне. Тобто результат є. Один із підписників прислав мені відео Євгена Комаровського, інтерв'ю, яку він дав Євгенії Кутновій, каналу «Фабрика новин». І Євген Комаровський відомий лікар, відомий дитячий лікар, який не тільки зосереджений на тому, щоб вилікувати дітей, а ще й запобігти хворобам і налагодити клімат в сім'ях для того, щоб сім'ї були міцнішими, щасливішими, і загалом він робив світ кращим, ну, український світ. Зокрема, він також повпливав на моє життя. Я там, я колись в мене були діти, то я його дивився. І він вправляв мізки не тільки мені, а ще й жіночкам навколо. І можна було після цього мати якесь, якесь, якесь краще життя, ніж воно було до того. І Євген Комаровський, він дуже харизматичний, дуже, ну, як лікар він досить успішний, і він має неабиякий вплив на соціум, на український соціум. І його думка, безперечно, для багатьох важлива. Як вона важлива для мене була у плані здоров'я. І я його, звичайно, перестав дивитися, тому що він сказав все, що міг розказати, і немає сенсу продовжувати дивитися його. Але я впевнений, що багато людей стежить за ним також, хоча, може, він зараз не такий популярний, як колись, тому що телемарафон витіснив з ефірів, в тому числі його. І він, він отримав кілька запитань від Євгенії Кутнової, вона його про політичну систему, про політичну систему, про політичну ситуацію, про, про війну. Вона йому там задала кілька запитань. На кожне із них він відповів таку люту дичину. Те, щоб це хтось помітив окрім мене, я впевнений, що той підписник, який мені його присилав, він хотів мені донести його думку, тому що його авторитетну думку, щоб я теж по цих Америках розумів, що щось і коїться. І якось інакше, ніж усі решта. Але той розлом в свідомості, який трапився там десятиліття назад, його вже назад не, не склеїти, і е, я вже цей світ бачу іншими очима. І те, що говорить Комаровський, для мене е, його вустами говорить, що в Україні немає людей, які можуть е, бачити ті проблеми, які треба вирішити, і які можуть скласти хоч якийсь план дій для того, щоб вирішити справжні проблеми і зробити Україну і життя в ній хоч, хоч якимось кращим, щоб воно мало надію. Почнемо просто з самого початку.
Риторика змінена?
Конечно, однозначно. Но в этом нет никаких сомнений, то, что все понимают, что почему она изменена, потому что, в конце концов, наконец-то мы расставили точки над «и» в отношении наших друзей и партнеров.
Почему?
Наконец-то всем и высшим государственным деятелям, и обывателю стало понятно, что нет у них цели победа Украины. Ну нет. То, то та цель Украины, которую мы видим для себя, ну, границы девяносто первого года, сохранение государственного, восстановление страны, наказание преступников, репарации. Так вот, это, это наши цели. У них цели совершенно другие. И эти цели даже страшно озвучивать, но общее впечатление, что их главная цель руками и кровью украинского народа максимально ослабить своего главного стратегического врага. Да, у НАТО, у США есть конкретный стратегический враг, противник, который называется Россия. И у них, они попали в очень удобную ситуацию, когда можно за буквальнейшие копейки в масштабах их бюджета, более того, не тратя ни капли крови солдат НАТО, а именно кровью украинцев, решать свою проблему, делая Россию все менее сильной, все более ослабленной.
Бла-бла-бла, далі його не зупинити. І це тільки якась там, не знаю, маленька частинка того, що він розказав, решта всього така сама крінжатина. Тобто цей е, Комаровський пояснює, що справжня наша проблема – це те, що нас недостатньо підтримують, що Україну там недостатньо підтримують, недостатньо люблять. І що Сполучені Штати і НАТО – це така падлюка, яка е, зробила оцю от війну для того, щоб подивитися на те, як Росія воює. Ну і може її там ослабити е, руками українців. І е, в його голові це, це просто чітке, чітке, хороше пояснення. Не знаю, чи він справді так думає, чи просто він частина цієї пропагандистської машини, бо він із Зеленським там на початках теж якісь інтерв'ю влаштовував, чи е, ну, він що однією з тих, котрі підтримували Зеленського. І він описує ситуацію, при якій, наприклад, провести аналогію. Америка – це така цілком собі прогресивна країна, одна із найсильніших економік світу. Вона виглядає гарно. Ну, наприклад, якби Америка була людиною, вона би була жінкою, високою, там метра зо два зросту, гарною, привабливою, як, як з гарною освітою, і з також освіта би покривала всі аспекти, в тому числі і самооборону. І ця, ця гарна, приваблива жінка має в своєму селі якогось не, не дуже привабливого чоловіка, який хоче з нею мати романтичні стосунки, але в нього немає жодного шансу, тому що ну, між ними є дуже велика різниця, яку не здолати. І ось цей романтично налаштований е, юнак Росія е, хоч, хоче з ним, з нею вступити е, в, е, мати з нею статевий акт. Тільки ні при яких обставинах, за її доброю волею, йому цей статевий акт не світить. І от він ходить такий похотливий і думає, виношує плани, як би це втілити, цей свій такий дуже поганий замисел в життя, щоб показати цій поганій, гарній сусідській дівчині всю свою лють. Якщо вона не хоче за доброю волею це зробити, то треба її, мабуть, зґвалтувати. І ось ця дівчина, висока, гарна струнка, знає, як запобігти цьому такому небажаному наслідку для неї. Тут за щасливою, за щасливим збігом поруч із цим високим і, і не дуже привабливим парубком живе дівчина, яка маленька зростом, зовсім ні з якими фізичними даними, просто вона там просто собі живе. Не займалася вона ніякою освітою, не займалася ніяким спортом, ніякими єдиноборствами, не вивчала а, ні, ніяких прийомів самозахисту і е, поведінки безпеки. І ось цей розлючений, похотливий сусідський парубок е, напав на цю маленьку дівчинку сусідську і гвалтує її. А, а ця величезна, довжелезна, дуже приваблива модель прибігає. І за, що вона робить? Вона дивиться, спостерігає за цим всім процесом, щоб розуміти, як наступного разу від нього захищатися. Бо до того вона не знала, що е, в нього є там якась фізична сила, і в нього є там той його статевий член, який він може дістати, і може там щось з ним якісь огидні речі робити. І тому треба обов'язково було би подивитися на практиці, як це все виглядає.
Як на мене, то це просто якийсь абсурдний абсурд. А в думках Комаровського це от таке собі цілком хороше пояснення. Далі він також розказує там про те, що є американська компанія Microsoft, яка би могла всю, всі Windows покласти на російських комп'ютерах, і щоб та Росія страждала без комп'ютерів. І покласти їй там економіку повністю. Ем, питання, задля чого це Америці? Ну, ем, буде в Україні мир. Що це Америці дасть? По, по всій планеті є купа воєн. Там в Африці люди е, воюють там вже не одне десятиліття. Там та вся Африка періодично воює по колу. Е, і що? Там також приїжджають, хапають людей на вулиці, там хапають дітей на вулицях і відправляють їх воювати. В Україні поки що цього не, до цього не дійшло, але це поки що не дійшло, воно дійде. І, і що Америці з цим робити? Треба Америці обов'язково бігти там, е, е, припиняти то все. Сполучені Штати ось так бояться Росії, е, і на них нападе. А нічого, що між Сполученими Штатами і Росією є там ще ціла Європа, або океан з одного боку, океан з іншого боку. Сполучені Штати якось цей напад можуть помітити. І, ну, ви скажете там про ядерну зброю. Ну, якщо би так Сполучені Штати остерігалися російської ядерної зброї, то в дев'яностих той Союз розвалився в дев'яносто першому році. Можна було його довалити, там, забрати ту всю ядерну зброю, припинити можна було би, якщо би це, якщо це все було по задуму Сполучених Штатів і світової закуліси, той розвал Радянського Союзу, що він не сам розвалився через те, що там була низька продуктивність праці, через те, що там не було поваги до особистості, через те, що там людям не давали розвиватися, вони не могли втілювати свої ідеї. І все ж, про що вони мріяли, це про примітивний цей алкоголь, який їм теж забороняли гнати. Вони там вже тільки в такий спосіб могли розважати себе. А, і, і, і то там ця сфера була під контролем уряду. Тобто був Радянський Союз, він розвалився. Чого було не, до, не дотиснути ту Росію? Чого було б її не дорозвалити до кінця? Чому би там не, не, не було поставити там когось свого, що в них тут росіян мало було, яких можна було би туди відправити, щоб вони там навіть вибори виграли. Чи е, там же ж був повний хаос. Там е, е, Мавродій заплатив першому каналу їхньому, замість того, щоб е, замість Єльцина поздоровляв з Новим роком тих росіян.
То як, про, про що ще можна говорити? Який, який, якого моменту іще треба було чекати, щоб знищити того лютого ворога Росію остаточно і безповоротно? Якщо це так в ваших головах виглядає, що треба було чекати моменту, щоб вона там на когось напала, подивитися, наскільки вона там сильна. Там, чи моїх, в моєму мозку воно виглядає інакше. Дивлячись на Америку моїми очима, тут, всередині Америки, що я бачу? Що Америка, вона цілком може жити посеред лютих звірів. Тобто в міста приходять там койоти. Єноти тут взагалі мають свій графік відвідування якихось фруктових дерев. Вони там нахабні такі приходять і залазять там на якусь сливку поїсти, чи е, у них там маршрут по вулиці. Ходити там поїсти сливку. Раз в тиждень в одному місці, наступного дня в іншому місці. Ходять тут нахабно навіть на заході сонця, переходять вулицю не, навіть не поспіхом, що там автомобілі їх там чуть не, не збивають, тих єнотів, вони собі тут, тут таке витворяють. Тут по місту бігають койоти, прибігають там і полюють на домашніх тих тварин, можуть якихось котів ловити, там якихось дрібних собачок. Тобто це те, що відбувається навколо. І в цих людей є зброя в кожного, ніхто не шмаляє по цих лютих, по цих диких звірях. Там в горах п'ятнадцять хвилин їзди, там взагалі вночі не можна бути, тому що там ті гірські леви живуть. Їх же ж ніхто там не повбивав. А могли би, тому що, що чого ходити тут по наших американських містах? В Україні вон винищили всіх вовків в горах. Там і ведмедів теж майже винищили. А, а тут такого, такого і близько не відбувається. Тому що ці люди можуть собі прекрасно розуміти, яка небезпека варта їхньої уваги, а, а яка ні. Воно для, для цих людей світ виглядає інакше. Вони просто самі по собі сильніші, кожен з них. І в них немає таких хвилювань. Але в них є інше. Вони переживають за життя кожного конкретного, ну, чоловіка, жінки, дитини, тварини. Тут в, в Сполучені Штати привозять тварин з України, там привозять собак на всиновлення, привозять дорослих собак на всиновлення, тому що в Україні війна і там їм немає місця. І Люди, який би вони химерний уряд не мали, ну не можуть вони спостерігати, як якийсь там сусід на іншому кінці села буде гвалтувати якусь там маленьку середнього, середньої привабливості дівчину. От не будуть вони за цим спостерігати. А, а тим більше вони не будуть це влаштовувати, підстроювати, щоб на це подивитися. Тому що ем, не такого розряду вони тут збочинці. І не такого, не такого збочення ця країна, як про неї розказує Комаровський. А реальний збочинець, ну, це він. Якщо він такий, тоді для чого, ну хто в Україні є такий, задля чого її треба зберегти?